Але турнікет вже знімає. Віталій, так. Пріоритет зняти турнікет.
Морально важко, коли ніби і все зробили, що могли, а результат такий від'ємний. Тобто, коли людина помирає, або коли при тому самому евації, я знаю, що є кілька трьохсотих, ми їх забрати не можемо, і з часом вони теж помирають. Тобто бували такі випадки. Важко бійцю казати, що все буде добре, хоча, наприклад, там вже ампутація одної чи двох кінцівок. Ну, тобто працюють і анестезіологи, які дають медикаменти, щоб полегшити больові відчуття. Ми мусимо його на даний момент заспокоїти, що, друже, все буде добре.
Жарти і гумор — це найкраща допомога для всіх бійців, які потрапляють до нас. Ми їм пояснюємо, що все, ви вже потрапили до нас, вже нічого не зміниться, все, що могло найгірше статися, вже сталося. Все подальше, що з вами буде, буде тільки краще, ніж було до того.